У вас е, теж там радянська армія, згідно відповідно, траву красим чи ні? Ні, ми, ми траву не красим. Їм фоточку, все, я мобілізований в дев'яносто другу. Він тільки відлетів і тут так летить назад з цією гранатою до нас. Німа сцена, пацани вже курять. Що тільки вже дронами не робили. Хтось там на дрони ставив уже кулемети там. Бо Вагнера це реально була бомж-армія. Там опа, я касочку собі намотив, там Тарков style, коротше. Справа в тому, що зараз страх недостатній. Все так погано, що може пакувати речі. Треба розуміти, що на третьому році війни, ну, всі наші інстинкти самозбереження, вони притупилися вже просто максимально. Ну, о, ладно, є, є яскравий приклад такий. В общем, ми воювали тоді на Бахмуті, відбивали Хромове. І, ну, почала приходити спека, і Мавік все ж не, не розрахований під це все. І гранату він тягнув натужно, а інтенсивність вилітів, ну, просто шалена була. І в якийсь момент Мавік такий видає нову для нас тоді помилку, він каже, все, в мене перегрів моторів, я вертаюсь додому. Він включає режим повернення додому, а він тільки відлетів і тут так летить назад з цією гранатою до нас. І контроля нема ніякого, не відмінити нічого. В нас такий ступор, бляха, що робити? Е, і я кажу, так, ну, а він відлетів ще так недалеко. Я кажу, давайте так, треба попробувати його зловити, бо ще ж буде горе. Ну, Мавік же ж взагалі не можна, це ж капець. Я кажу, так, я вискакую, і зараз будемо пробувати, будемо пробувати його ловити. Я вискакую з окопа ловити цей Мавік, вибігаю на дорогу, а, а, а спереді якраз таке поле, а звичка не, не залазити в поле вже прям нормально випрацьована. Я так з краю дороги став, такий, так, Мавік. І тут пілот такий, все, все, вернувся контроль, все, керую. Кажу, давай, давай, підтягуй його, і я беру в руку. Ну, можна ж було б що? Можна було б скинути там гранату, е, потім сісти Мавіком. Ну, типа, ні, треба і гранату зберегти, і Мавік. Я кажу, давай, підтягуй, і я беру його в руку. Він такий, да-да-да. І він так підводить, підводить Мавік же ж так акуратно. І в цей момент Мавік такий каже, все, типу, overheat, і вимикає мотори. І Мавік з гранатою отак просто переді мною і падає. Я тільки встигаю, що просто відскочити, впасти на дорогу і залягти. Лежу такий, так, вистріла чеки не було. І я хутко <laughs> отповзаю в окоп. Німа сцена, пацани вже курять. Я такий кажу, да, щас я видихну і поповзу, і заберу Мавік, і ще й гранату, яка ще не взірвалася. <laughs> А в цей момент на дорогу вискакує беха і переїжджає той Мавік, і він все одно взірвався. Орлани зараз в повітрі постійно. Відповідно, там, між танком і пілотом зараз виберуть пілота. І якщо ворог засік позицію пілотів, то вони відправлять туди КАБ.
На піхоту КАБ витрачають тільки тоді, коли готується умовно якийсь штурм. Там, ну от, от якщо вони штурмують там це місце, туди, да, летить все на світі і тому подібне. А якщо просто це якась позиція там піхоти, то ну, каби зазвичай так там не витрачаються. На пілота можуть потратити каб, можуть е, застосувати якийсь там Краснополь, можуть витратити ланцет, хоча там їх там бережуть на танки і так далі і тому подібне. Тобто пілот – це, ну, справді пріоритетна ціль. Режим роботи в льотних груп, він надзвичайно насичений і надзвичайно важкий. Просто для усвідомлення. Так, да, пілот не тягне там з собою Б К, як це робить там, наприклад, піхота. Ну, не треба тягнути ящик з патронами там три кілометри вперед, але тим не менш, заїхати на позицію і відпрацювати, це з собою треба мати сто кілограм Б К. Відповідно, якщо це якась баба-яга, то це відповідно там ще більше. Це може бути там двісті кілограм Б К, двісті кілограм батарей, борти, обладнання і так далі. І це все теж треба розгрузити і потаскати кудись. До нас подавалось дуже багато людей, а, ну, обмежено придатних, дуже, звісно, багато, прям інвалідів, списаних і так далі, дуже вмотивованих людей. Але ми їм просто відмовляли, тому що без фізичного здоров'я, ну, не вийде бути пілотом. Все-таки треба мати повноцінне середньостатистичне здоров'я. Треба бути в броні постійно. Просто від того, що на вулиці тридцять сім і ти в броні туди забіг. І в тебе не має піднятися при цьому тиск до двісті сорок, і ти склеїв там ласти. Але е- якщо говорити про вік, то пілотом F P V не може бути людина старше сорока п'яти років. Тому що багато, прям багато теж людей зверталось до нас, подавалось, скидали відео, показували, як вони літають, які піруети вони крутять. Я кажу, окей, а тепер повтори це в броні і шістнадцять годин підряд. І коли в тебе за день буде сорок п'ять вильотів. І зберігай, будь ласка, цих сорок п'ять вильотів, цю концентрацію, і щоб всі твої віражі повторялися точно так само. Старшим людям це просто важче робити. Ми не штурмуємо посадку, відповідно, смертність у нас менша. Але пілоти гинуть, причому доволі активно. Тому що ворог і тоді усвідомлював, а зараз прям дуже сильно вибудував протидію нашим пілотам.
Баба Яга – це м, такий цікавий феномен цієї війни. Це великий бомбер. За рахунок того, що він дуже великий, відповідно, він може застосовуватися тільки вночі, бо вдень його дуже легко збити. Ну, коли ця дура піднімається в повітря, ну, і збити її дуже легко. Відповідно, застосовується тільки вночі, тому всі нічні бомбери назвали Бабою Ягою. Чому Баба Яга? Бог його знає, це пішло з перехватів, але от Баба Яга. Вона реально вселяла на них жах дуже довгий час. А, ну, того, що справді, коли таке щось гуде в тебе над головою і ще й щось таке прям нормальне, там десять кілограм скидає на тебе, це справді так нормально демотивує. Цікавість цього феномена в тому, що так і не почали її застосовувати, ну, проти нас. Коли я займався рекрутингом, дуже багато людей питало про нас, типа, чи а у вас е, теж там радянська армія, згідно відповідно, траву красим чи ні. Е, ось. І ми, власне, показуємо, що ні, ми, ми траву не красимо. Е, ну, типу, не, не до того це все. Тому таким чином е, ми просто більше показуємо, хто ми, які ми і як ми воюємо. Ініціативи по рекрутингових центрах, вони працюють, але, знову ж таки, потрібно розуміти, як це працює. Хтось хоче потрапити там в загальному в Б П Л А, хтось хоче потрапити в якісь відомі підрозділи, там як третя штурмова, хтось умовно хоче потрапити в якусь там структуру, типу там Ес Бе У, ГУР там, і так далі і тому подібне. От коли люди питають, куди йти служити, я завжди відповідаю, що йти служити треба до людей. Треба обирати не структуру, не підрозділ, а людей. Ем, ось, відповідно, як працюють рекрутингові центри, вони, по суті, повинні вдовільняти оцю от потребу, коли я хочу потрапити кудись. Ну, але давайте відверто, ну, попасти в третю штурмову ніколи не було проблемою. Вони були завжди до цього відкриті. Просто приходь і йди. А інша проблема стала з Б П Л А, особливо поки не було прямих директив про те, що там от БПЛАшники – це БПЛАшники і так далі. Тобто в Києві є рекрутинговий центр DroneForce, відповідно, людина подається туди, і вони займаються тим, що вона безпосередньо і проходить навчання конкретно на Б П Л А, і, відповідно, попадає в той от підрозділ. Абсолютно в усьому треба розуміти, що це людина повинна зробити цей вибір. Це не має відбутися в той момент, коли людину вже запакувало Т Ц К. У нас один такий випадок прям був. Був хлопчина, він хотів податися до нас. Провели ми співбесіду з ним.
Сказали, окей, підходиш, давай. Він такий, ну мені треба ще подумати тиждень. Ну окей. Проходить тиждень, він каже, ні, я, я передумав, я йду в інший підрозділ. Питань нема, добре. Наступного ж дня він дзвонить і каже, все, все, забирайте мене. Такий, а що таке? Ну, мене тут, коротше, Т Ц К загребли. Давайте, присилайте мені відношення. А я кажу, друже, ну все. Гайки. Ти тепер у владі цих Т Ц К. Ми взагалі нічого не вирішуємо. Ми можемо написати тобі якесь відношення, але в них немає юридичної сили відправити туди-то. Ну і, коротше, це унікальний випадок, але він зміг домовитися з ТЦКшниками, написав їм отакенну письмову розписку, що я сьогодні виїжджаю і завтра я вже в дев'яносто другій. <laughs> І вони його відпустили, і все, він їм потім фоточку, все, я мобілізований в дев'яносто другу і так далі. Ну, але це реально унікальний випадок, тобто, ну, взагалі далеко не кожен піде на зустріч таким людям, тому що післязавтра ти вже будеш в Румунії і тому подібне. Мобілізація – це примусова річ. Це те, що має відбутися примусово державою. Ось і все. А мотивація, вона вже далі здобудеться в бою. Цей рік – це той час, скільки такі, як я, які ще з двадцять четвертого нуль другого воюють, ще, ще протримуються. До того часу ми зітремося, і все, і лінія фронту стане десь по Дніпру, і мотивація зразу до всіх повернеться. Це не мотивація, це страх. Нами всіма двадцять четвертого нуль другого керував страх. Люди пішли служити виключно через те, що їм було страшно. І в них не було просто іншого виходу. Тобто вони були загнані в глухий кут. Ми всі були в цій ситуації. Відповідно, був вибір або взяти в руки зброю і боротися, або ну, просто зловити ракету. Зараз уже є вибір. Можна добратись до Тиси, можна просто чекати довго. А якщо ти з того берега, так ще й потім почекати можна. Тобто є вибір. І тобто справа не в мотивації. Справа в тому, що зараз страх недостатній. Ось і все. Ну, не можна це віддати все на, на, ну, на, на, на вибір людей, отак от просто, типу, та ну, хай воно якось буде. Не та ситуація, не ті умови, не ті реалії війни. ТРО це був такий нормальний треш. А, ну, бо треба розуміти, як було сформоване ТРО. Ну, типу, опа, всі прийшли, і такі, давайте воювати. Тобто це люди, які, ну, ні статута не знали, ні процедур, ні як ведеться служба, ну, взагалі ні хрена. А, це реально був треш. Відповідно, типу, я був розвідником, і, по суті, нас використовували там як групи швидкого реагування, елітні штурмовики.
Так, там по інформації в тій-то будівлі засіло двадцять непонятних типів. Ви п'ятеро йдіть. Ми такі, що? П'ятеро? По інформації там дванадцять? Ви серйозно? Ну, там підмога вам, якщо що, прийде. Так може зразу прийде? Ну, коротше, ТРО це був реально діч. Е, просто така прям тотальна. Е, слава Богу, що ми її пережили. Дуже багато хто не пережив. Е, це треба усвідомлювати. Взагалі, я вважаю зараз, що ТРО вже на даному етапі війни потрібно повністю розформувати. Всіх людей закомплектувати повноцінні бригади Збройних сил. Ми обоє з двадцять четвертого пішли в батальйон ТРО, але не перетиналися, по суті, поки ми були в Києві. Я був розвідником, він був в стрілецькій роті. Відповідно, вони тримали свій сектор. Ми штурмували всякі непонятні теми, дома, Д Р Г-групи і тому подібне, перехоплення якихось колон. А Юра, він тоді, ну, у нього був досвід АТО, він воював в Нацгвардії. Він тоді БПЛА ще не сильно визнавав, він вважав, що це такое. Надо от там стрілецькі навички, і це те, що врятує піхоті життя. Ну і на той момент це було цілком адекватно, але тим не менш, подивившись на нас так, він усвідомив, що, ну, по-перше, ми вмотивовані вепри, по-друге, що ми ще щось шурупаємо, він сказав, добре, робіть. Ми почали працювати, я ж кажу, там перший пілот, перший Мавік. А як тільки ми дали першу ціль, він зразу почав максимально нам сприяти. Що вам треба? Нам треба це, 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 це. Ми почали працювати систематично, почали наносити враження. І для нашого батальйону це було щось колосальне, тому що одною з найперших наших цілей, яку ми, ну, там вже повноцінно гарматою рознесли, це був е, склад Г С М ворожий. А, а друге, це була якраз теж паливозаправник і К Ш М на базі Б Т Р вісімдесят два. Ну, це був фурор по, в цілому для Збройних сил, е, такі жирні цілі. По-друге, для нашого батальйону, ну, ми єдині були, хто взагалі хоч когось на той момент. І ми такі, ого! І, відповідно, Юра почав максимально сприяти тому, він побачив, що це суперефективно, і почав, відповідно, свою роту на це все натаскувати. Е, почав готувати людей і так далі. І в цей момент, в принципі, ну, ми з моїм е, товаришем Рустамом зрозуміли, що у нас є певна синергія. Нам сприяють, нас розвивають. Е, і <laughs> Юра зрозумів, що ми йому максимально корисні. І так ми і почали наш спільний шлях. Е, нашу бригаду перекинули на Харківщину, ми стримали наступ на Харків. Е, навіть проводимо наші такі певні контрнаступальні дії. Ну, можна сказати, що все не так погано. Тобто ми не дожали ще, ще глибоке просто через те, що вони вливають туди постійно ресурс, тільки для того, щоб сковувати наш ресурс на півночі Харківщини. Хоча, от там, от знову ж таки, мій товариш-розвідник Рустам, він наводить приклад, як ми Переломили хід подій під Бахмутом, під Хромовим. Я один з перших наших екіпажів був, який туди зайшов, перший екіпаж, який зайшов туди і почав працювати з нашим батальйоном. І оцей зомбіленд вагнеровський, він був просто, ну, просто шалений. Здавалось, їм просто кінця краю немає. І в певний момент вони просто бац! І кінчились. Вагнера просто кінчились в якийсь момент. Замість них зайшли, не пам'ятаю, хто там, якісь десанти. І я пам'ятаю, в перший день, коли побачив цих десантів, там зразу набрав Рустама і кажу, ну що, слухай, як десанти? Ну, що ці, навірно, навчені і так далі. Бо вагнера це реально була бомж-армія. Вони були оби... ну, в чому попало одіті, обуті, просто м'ясо. Вони їх тако слали, вони йшли, лутали зразу своїх мертвих товаришів, там, опа, я касочку собі намотив, там, Тарков style, коротше. А, от. І я ж такий дзвоню, кажу, блін, десанти, ну що, як? Він каже, блін, ти не повіриш. Каже, з цими нормально воювати. Каже, ти по ним стріляєш, і вони тікають. Бо по вагнерам, типа, наносили вогневий вплив. І вони розуміли, відступати не можна, тебе так само розстріляють. Тебе поранили, все, вони знали, що ну все, ти, ніхто тебе не, не витягуватиме, ніхто не надасть цього. І він каже, блін, з цими нормально воювати, їх що вони відступають. І в цей момент наші перейшли, ну, зібрали ті резерви, які були, і перейшли до наших наступальних дій, і змогли відтіснити, і тоді відвоювати Хромове, Богданівку, Калинівку, Іванівське і нависнути отак флангом над Бахмутом. І от зараз ми в схожій ситуації. І <laughs> ми прям сильно надіємося, що відбудеться так, як це було тоді на Хромово, що от зараз вони тупо кінчаться, і далі ми як піднажмем і егегей. Але от чи піднажмем і чи егегей, питання, звісно, дуже і дуже відкрите. Для мене перемога – це тільки якщо Р Ф як держава буде розвалена і знищена. У всіх інших випадках це буде не, не перемога. Де ми явно дійдемо до того, що будуть якісь умови, е, умови, де якось ця лінія має стабілізуватися. І тут головне питання тільки, чи ця лінія буде по Дніпру, чи ми якось мобілізуємося трішки активніше і стабілізуємо цю лінію принаймні по тому, по тій лінії Л Б З, яка є зараз. А що буде в майбутньому і чи ми будемо розвивати якісь свої наступи, прогнозувати, як на мене, зараз нереально. Це більше питання, я б сказав, не до військових, а до суспільства. Тому що ми і так є на всі, на все, що можемо. А от чи готове суспільство звільняти території і докласти до цього зусиль, а це, як на мене, най- найбільше питання, і задавати його треба не військовим.
Чомусь ми м- багато говоримо про те, що і для кого перемога. Ну там, от як ти сприймаєш перемогу? Що для тебе перемога? Там, вийти на кордони дев'яносто першого там, чи ще щось. Але чомусь ніхто не задає незручного питання, а що для тебе буде поразкою? А мені здається, ми зараз на тій стадії, де цим питанням варто озадачитися. Прям вже знайти на нього відповідь. І от <clears throat> перемовини – це якраз таки одне з них. Ми всі чудово розуміємо, що люба війна закінчується перемовинами. Закінчується або не закінчується, але вона доходить до цих умовних перемовин. І, відповідно, ну, як не крути, вони будуть. Питання, хто і в якій позиції на них буде. Це ж все дуже просто підігрівається там. А, тема ураження Охматдиту яскраво це показала, що, типу, блін, ну там воювати, там щось тра-та-та, але коли за це гинуть діти, то за що? І, типу, давайте перемовини. А, оце, звісно, треш. Оце просто треш, який жоден військовий, ну, не переносить взагалі ніяк. А, і тут, і тут якраз, як на мене, от вкладається якраз таке оце питання. А що буде для нас поразкою? От, ну, для мене, безумовно, поразкою буде це, якщо перемовини ці настануть, і ми реально в них будемо в суперпрограшному положенні. Того, що тоді я задамся питання, а за що загинули всі мої друзі? Е, і особисто для мене в цей момент, да краще, краще я буду воювати до упора і дойду до Дніпра. Це буде принаймні мати сенс в тому, за що загинули всі мої побратими. Матиме принаймні сенс. Ем, чомусь, наприклад, історія, вона ж завжди, ну, має такі якісь свої аспекти. Е, за там поразку Мазепи якось ніхто його там сильно не згадує. Е, історія там завдяки кацапам увінчала його як зрадника, і людей, які тоді загинули, ніхто не згадує як героїв. Е, хоча вони тоді творили історію. Да, вони не здобули її, але творили. А там, наприклад, битву під Крутами, хоча ми теж там здобули поразку, ми <clears throat> пам'ятаємо цих людей як героїв. І тут я от е, теж хотів би сказати, що е, поразкою для мене буде, якщо нас не запам'ятають героями. Якщо раніше ми казали «Слава Україні, героям слава», то ну, героями ми знову ж таки вважали когось десь там.
Зараз я сприймаю цей вислів, ну, про себе. Я вважаю, що кожен воїн З С У зараз це якраз той герой, який бореться зі злом. Відповідно, цивільні люди, вони частково також це усвідомлюють. І такі, типу, це не про когось там, це от про них. І вони щось роблять, а я нічого не роблю. Е, я, власне, вважаю, що це одна з причин, чому, наприклад, там, не знаю, зі мною перестало спілкуватися там безліч друзів до, до повномасштабки. Е, мені здається, що їм просто соромно. Ну, про що говорити з людиною, яка воює? Топом е, питань це, звісно, буде там, типа, а коли перемога чи а коли контрнаступ? От оце, звісно, це питання, яке ніколи не викреслиш, прям вообще ніколи. І я вважаю, що люди, які ні хрена не роблять для перемоги, навіть не мають права його озвучувати. Ну, то, що я у відповідь говорив, а що ти зробив для перемоги сьогодні? Ти питаєш у мене, коли перемога, відповідно, типу, покладаєш на мене певну відповідальність за це, правда? А що ти зробив для перемоги? А чого я маю її тобі принести? Оце бісить просто прям люто. Ну, прям люто. Зараз, м- ну, топ два цього питання. Так а що? Все так погано? Що, може пакувати речі? Та, б***ь, раніше їх треба було ще спакувати, якщо, типу, ви на це настроєні. Ну, я розумію, що третій рік, багато хто вже там повернувся за кордону, типу, ну, якось стабілізувалося і так далі. Але це реально топ два питання, яке мене вкурвлює найбільше. Типу, що все прям погано? Да, все ***во. І прийміть нарешті рішення, або ви, типу, щось робите з цим, або да, пакуйте речі. Давно пора, третій рік. <laughs> А все остальне, я ж кажу, це питання, е, його треба просто осмислити, що коли люди питають, там, ну, як у тебе справи і так далі, це нормально. Абсолютно нормально. І коли вони розповідають щось, як у тебе, як у них справи, ти такий думаєш, боже, господі, це теж абсолютно нормально. Ну, у нас що? Нам найважливіше, щоб у нас були закриті наші базові потреби піраміди Маслоу. Поїсти, відпочити, не вмерти. Три пункти виконано, все, справи йдуть більш-менш, а далі вже там якось щось. А, ну, у цивільних, ясне діло, все по-іншому. Забезпечення там більше таких там а, духовних потреб і так далі. Оце породжує цю прірву. І от треба розуміти, що у нас мають бути мости, які це мають компенсовувати. І це якраз до питання а, інтеграції і, і ветеранів, і діючих військовослужбовців в а, суспільство. Я особисто не стикався прям з багатьма такими якимись а, програмами. А, крайню, що я бачив, це якраз таки була від Чеки Ірина Цибух, яка загинула. А, вона якраз проводила такий івент про інтеграцію ветеранів, які потім повернуться до, саме там була тема роботи, працевлаштування в ну, цивільні структури і так далі. Ця стіна, вона, я, я кажу, як не крути, вона буде. Питання в тому тільки, яка буде велика різниця між цим, хто кого і як сприймає. І це повинно йти в обидві сторони. З військовими потрібно так само працювати і так само пояснювати їм, чому цивільні на щось так от реагують, чому військові так от на щось реагують. Тому що ми за щось воювали, а тут зараз приймають законопроект про те, що можна вкрасти чи взяти хабар і потім ще більшим так само відкупитися. Це що, взагалі нормально? Ми за це воюємо там? І от поки хтось не дасть нам на це відповіді, оці ситуації будуть. Мій основний меседж, що от треба це все усвідомити. Тепер треба будувати життя зовсім по-іншому. Треба це все враховувати. Цей самий меседж про те, що ну, ну не можна так, ну не можна зараз, як на мене, ходити без аптечки. Ну, я, я чудово усвідомлюю, чому це так. В кожної людини це зміниться, як тільки в неї хтось помре на руках. Як тільки в тебе помре хтось на руках, і, ти, і тобі прийде оце усвідомлення, що ти не зміг врятувати цю людину, бо не вистачило турнікетів, а, а ще гірше не вистачило знань твоїх, що взагалі робити, це все зразу дуже сильно поміняється. Ну тільки не треба до цього доходити. Не треба наступати на ці граблі. Це треба усвідомити до. Це те, що можна прочитати з книжки і усвідомити. Не знаю, напевно, це доходить тільки до військових, які втратили багато побратимів. Кого не змогли врятувати, того, що там не доїхав медивак, їхав довго. Кажу, не вистачило, наприклад, турнікета. Ну, ну це, це прям страшне. Тепер треба якось по-іншому планувати. Що все, що відкладалося, наприклад, там доглянути себе по здоров'ю, треба робити вже. Ну то що, завтра можуть мобілізувати. Завтра може настати якась така ситуація, що, а, не знаю, може нарешті, як там в радянських фільмах, країна перейде на військові рейки, почнуть заводи двадцять чотири на сім і прийдеться носити снаряди без перестану. Не знаю, поїдуть там, блін, вагони снарядів з Європи, їх треба буде розгружати просто постійно, і всім скажуть, так, кожен айтішник должен вигрузити дві тонни снарядів.
Всі туди. Тобто, ну, своїм здоров'ям треба зараз озадачитися прям дуже сильно. Своїми новими знаннями і новими навичками, які зараз можуть знадобитися. Тобто, е, не знаю, там, кодити на C плюс, це було, звісно, все класно. Але зараз треба думати ще про те, що тепер треба думати, е, що треба здобути базові навички роботи з електронікою, того що світла зараз не буде. Треба щось придумати, як працюють EcoFlow, а якщо немає EcoFlow, то сто п'ятсот варіантів. От тобі сусід пропонує, я тут з двох автомобільних акумуляторів зробив, на бери, і треба хоча б усвідомити, чи це безпечно. Хоча б отако. А, зима буде холодна. Ця зима буде прям холодна, і це треба думати вже. Для цього треба трошки напрягтись вже зараз. А почати з мого посилу, сприйняти те все, що зараз навколо нас відбувається.